Вітаю, друзі! тринадцяте вересня сьогодні з вами традиційно вже щодня Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Да, сьогодні я попросив е, Івана роз-, допомогти нам розібратися з тим, що ж відбувається в Курську. Але я хотів би розпочати трішки з іншого, а саме з візитів, з візиту, точніше, двопартійної делегації зі Сполучених Штатів Америки до Києва, яка була вчора. До нас приїхали м, Ліндсі Грем, і він, зокрема, сказав, що я думаю що про Курськ, що це дуже сміливо, красиво, так тримати. Путін почав, це надріть йому зад. Ну, така фраза доволі-доволі цікава, вона вже розлетілася мемами, фактично по соціальних мережах. І він сказав наступне, що буде домагатися, аби Джозеф Байден зняв обмеження щодо використання наданої Україні американської зброї. Також він говорив про літаки еф шістнадцять, я не буду робити довгий вступ, тому що глядачі не люблять, коли я довго розповідаю по вступу, давай-ка я зразу до суті. Так от, Ліндсі Грем сказав, що треба дати дозвіл бити Україні зброю далеко, щоб ми наняли пенсіонерів, пілотів на літаки еф шістнадцять, ну і надрали Путіну зад. От що ти думаєш з приводу цього?
Візит класний, візит ем, суперовий, мені подобається, заяви мені подобаються, мені сподобалася заява. Здається, це було сьогодні зранку самого, принаймні з'явилося це відео, як ем, сенатор, він каже президенту Зеленському, що дякую, що ви нас не попередили і зробили те, що ви зробили. Вау! Ще раз, це здорово, але давайте так, по великому рахунку, цей пан, він не займає жодної посади, він не є там, не знаю, там, очільником Пентагону або помічником президента по нацбезпеці. Так, він поважний сенатор, він, до речі, пам'ятає ще, якщо не помиляюся, Дон, о, господі, Рональда Рейгана і його політику. Питання, чи вплине його слово, його позиція? Ну, хочемо вірити. Ще раз, він представник парламенту американського, впливового, але ще раз, парламенту, без реальних важелів впливу. Не може дати директиву, дайте те, дайте се. З приводу літаків шістнадцять, це історія про пенсіонерів. Так, воно звучить трішечки якось пенсіонерам, о, ну що ж таке. Ну, пілоти-пенсіонери, вони вже в сорок років пенсіонери еф шістнадцять, тому їм в них ще залишається там десять, п'ятнадцять, можливо, когось двадцять років, ну окей, п'ятнадцять років такого, такої зрілості, молодості, коли вони можуть себе ще показати. Цю історію я активно штовхав ще там півроку тому і в комітеті Верховної Ради пропонував, там велика програма була, як пілотів набирати, як аргументувати, як ем, спілкуватися з Сполученими Штатами, щоб там не було образи.
Якось воно все заглохло. От зараз ми бачимо знову цей посил, але вже Сполучених Штатів. Ну, хочу вірити, що він якось спрацює, і Сполучені Штати дозволять нам набирати, по-перше, пілотів з числа колишніх пілотів, які оперували еф шістнадцять, а є багато країн, наприклад, Сполучені Штати, там можна брати, Південна Корея, та Пакистан, ну там багато, там під десяток країн, десяток, півтора десятка країн, які оперують еф шістнадцять, і там можна пошукати цих пілотів. Наземний персонал. Нам потрібен також наземний персонал, який треба теж набрати, а, залучити до роботи, щоб вони обслуговували ці літаки. В принципі, все це можливо, картотеки є, анкетні дані є, рекрутингові агенції готові шукати, політична воля. Потрібна політична воля.
Про цю тему говорили ще на початку вторгнення, про те, що можна було займатися рекрутингом пенсіонерів для пілотів, для літаків еф шістнадцять, і навіть опосередковано тоді, точніше прямо підтвердив Резніков, коли ще був міністром оборони, що він направляв відповідний запит до Білого дому, аби це дозволили. Але воно так і заглохло. Просто глядачам нагадаю, у нас є інтернаціональний легіон, який створений ще у дві тисячі двадцять другому році був після початку широкомасштабного вторгнення, де проходять службу за контрактом громадяни різних країн. Це не є секрет і військової таємниці, тому цей проект абсолютно реальний. Втім, в мене в продовження цієї історії з Ліндсі Гремом, нагадую, що цей республіканець, який свого часу підтримував дуже активно Україну, виступав за нашу допомогу, а потім трішки змінив ситуацію, коли голосувався пакет шістдесят один мільярд доларів, а потім повернувся назад. Ну, ми не будемо зараз конкретно за нього, і дійсно, Ліндсі Грем ніяк не впливає на історію. Я тут про факту, точніше, беру його слова як е, за таку проблематику, яка в нас є. Це дійсно пілоти, проблема залишається, треба навчати більше. І на рахунок е, використання далекобійних ракет. Резніков, ой, бачу, знову Резніков згадує, <clears throat> ну таке. А Умеров буквально вчора зробив запит до Франції про те, аби нам дозволили бити їхніми ракетами вглиб території. Сьогодні в виданні The Telegraph виходить повідомлення про те, що Британія не змінила свою позицію стосовно ракет Storm Shadow для биття вглиб території. Ліндсі Грем говорить про те, що ну треба просити Білий дім, щоб дозволили нам бити по російській території. Що за ну, ситуація, <laughs> вибач, я по-іншому сказати не можу. Виявляється, заїжджати можна а, на леопардах, а ракетами бити не можна. Що це?
Це, це е, прет-а-порте, це висока політика. Це дійсно висока політика.
Та це дурня якась, вибач, <laughs> Ваня. Ну.
Ну, ну, а така і є висока політика, коли зранку так, ввечері ні, а журналістам щось там посередньому кажуть.
Угу.
Тобто, ще раз, це, це є така висока-висока політика, де немає такого моменту, як слово дав, слово тримаю, або якоїсь великої логіки. Є якісь власні особисті розрахунки, порахунки, там якісь от там щось прикинути, розставити фішки, фігури, хто кого, і не завжди це працює на справу.
Мгм.
З приводу цього озброєння, давай так, від Великобританії. Постійно згадую травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року, коли очільник Міністерства закордонних справ Великобританії Девід Кемерон сказав, класно, надав дозвіл, каже, та раді Богу, бийте нашу зброю, ми не проти. Так, ми розуміли, що від очільника ем зе ес цього недостатньо, але вірили, що ну, якщо міністр сказав, то це значить, що там ну, це питання проговориться і вже буде огонь. Огонь, огонь не, не відбувся. До речі, навіть на Даунінг-стріт, як начебто теж промайнула така фраза про те, що дозвіл є, можна бити, але сам цей огонь по території РФ він не відбувся. І Франція так само, згадай, будь ласка, там були такі посили від е, пана Макрона, що ми війська ведемо. Тобто він зайняв таку проактивну позицію, а потім здувся. Тут два варіанти. Або це просто така політична фігура, що він там надувся, а потім здувся. Або, можливо, його, пана Макрона, Даунінг-стріт Великобританії, до них подзвонили з-за океану і дуже сильно наполегливо попросили цю тему не чіпати. В принципі, як на мене, воно вкладається в цю концепцію. Американці дозвіл не дають, ну і от не дозволяють е- західним країнам. Чому? Єдине пояснення, як на мене, ну, звісно, це ще раз погроза, ядерна зброя, але от воно сюди вкладається. Воює Україна, але погрожують ядерною зброєю західному світу. От вчора було відео, знову таке епічне, просто ну, такий крінж страшенний, коли е, ці ось упороті росіяни з цими георгіївськими стрічками великими кричать «Польотне завдання на Вашингтон».
Мгм.
Тобто я розумію, чого бояться у Вашингтоні. Кажу, ти українці, вам там боятися немає, що вам ці ярси, що там ще оці ось, що, тополя, там, ну, вам не страшні, бо ви тут поруч. А от нам, нам Вашингтону погрожують, і нам це неприємно. В Лондону погрожують, в радіоактивний пепел, волна, торпеда, що там, Посейдон, все сметет.
Мгм. Мгм. Так, так.
Ну, звісно, це їх, ну, вводить в турбулентність.
Сармати різні.
Я завжди намагаюся е, запропонувати, а давайте перегорнемо ситуацію в іншу сторону. Наприклад, от давайте так уявимо собі, щоб зрозуміти позицію американців. От дві тисячі восьмий рік, Гру-, Росія вторгається в Грузію, війна, Україна допомагає Грузії, там посилає там танки, там т-т-т-т-т, а росіяни кажуть, українці, ми зараз по Києву шарахнемо ядерною зброєю. Не по Тбілісі, а по Києву. І, і ми такі, о-о, о-о-о-о, ну так а ми тут до чого? Що то нас бити ядерну зброю? Тобто на нас би, я думаю, це теж дуже сильно повпливало, на політиків, це дуже сильно нас би загальмувало. Тому, можливо, ось саме це гальмо і зупиняє Білий дім, а від Білий дім впливає на всі-всі-всі інші країни.
Окей, тоді, якщо повертатися до Курська все-таки, позиція Білого дому не змінилася, Британії не змінилася, Парижу також, вона залишається стабільною, бити нам зброю не дають. І от буквально вчора на Українській правді виходить велике розгорнуте інтерв'ю народного депутата фракції «Голос», полковника ес бе у Романа Костенка, який говорить про те, що ми маємо розуміти, що у нас можуть бути плани і далі Курська. Але буде питання, наскільки ми зможемо це зробити, наскільки ворог дасть нам це зробити. Ну, все ж таки, колега твій так говорить фразу доволі серйозно.
Мгм.
Він, до речі, перебував, зняв відео, там перебував чи перебуває, я не знаю, в Курській області, ймовірно. А, і що може означати оце, ось ми можемо піти далі, і плани можуть бути далі. Наскільки далі ми можемо піти?
Давай так, одразу скажу твоїй поважній аудиторії. Там присутні спецпідрозділи Служби безпеки України, Головного управління розвідки. Це, ну, це і є фактаж, це за все підтверджується, і Департамент військової контррозвідки є, і спецпідрозділ е, Альфа, Центр спеціальних операцій.
Угу.
До речі, пан Роман, він причетний до цього підрозділу, тобто він знає, як це робити, це його фішка.
Угу.
А, з приводу тепер е, плани далі. Плани, я впевнений, що вони були намальовані з розрахунку найсприятливіші умови, там от все супер-супер-супер, нейтральні умови, що там росіяни протистоять, і вкрай негативні, коли росіяни там взагалі чинять шалений опір. Я думаю, що ми досягнули, можливо, припускаю, десь планки вище середнього за цей період часу, і, можливо, плани почали змінюватися, а давайте будемо розширятися. Це попри те, що відбувається закопування наших військ, окупування, перепрошую, на території Курської області. Є запомічені інженерні машини, риються фортифікаційні споруди. А, подальший напрямок – це Корінєва, це райцентр, це Льгов, місто Льгов, воно на півночі.
Ну, нібито навіть відео вже є з Львова. Не знаю, наскільки воно є.
Це, можливо, Д Р Г, ну я не можу там саме заходять наші військові.
Угу.
До речі, наші військові працюють, ну, не те, що як Махновщина, в принципі, так. Вони не намагаються заходити в місто одразу там свою адміністрацію, там е- повна окупація. Ні, ну там швидко проскочили, поставили прапор, зафіксувалися, помчалися далі. Зустріли великий супротив росіян, хоп, від, відтягнулися назад, е- в великі бої не впрягатися. На жаль, є у нас втрата техніки. Багато техніки ми втрачаємо, бо ми в, нас, в наступі. Ще раз, у нас є втрати, ми повинні про це говорити. Ця операція не відбувається там, гей, шашками в стилі Чапаєва помчалися, всіх порубали і все.
Угу.
А, дійсно, є втрати в людях, є поранені, є загиблі, є полонені, кажуть. Техніки багато втрачаємо більше, ніж за попередні періоди, коли ми були в обороні, де ми дуже рідко використовували там для швидкого переміщення наших військових, Завантажили, вивантажили, помчалися. У росіян є можливість, вони поступово реагують на цю, цю атаку українців. Тобто перші дні вони не змогли зібрати себе вкупу. Зараз поступово вони збираються, активно використовують ланцети, б'ють.
Угу.
З'явилися кадирівці нарешті, на жаль, є кадри, де вони захопили наш Б Т Р, і вони там на нього там хизуються, як мавпи, це є.
Так.
А, що ще? А, авіація. Авіація російська там несе великі втрати, є щонайменше п'ять випадків, підтверджених про знищення слеш пошкоджені російські гелікоптери. І як мінімум два верифіковані випадки, коли Служба безпеки саме за допомогою еф пі ві-дронів хвостову частину цього гелікоптера вартістю шістнадцять мільйонів доларів безпілотником за п'ятсот доларів влучає. Ми не знаємо, він впав або, або було аварійне приземлення, але те, що він вийшов з ладу на певний період часу, це точно є. Повинні розуміти, що зараз росіяни поступово а, дрібними партіями висмикують з різних напрямків, а, як кажуть там, а, м, господі, підрозділ, де за їх порахунками дуже-дуже багато, там, де занадто знаходиться багато російських підрозділів, які без проблем можна висмикнути і кинути на Курщину. І вони поступово зараз переміщуються туди.
Угу.
Перші дні характеризувалися тим, що Росія не могла швидко дати собі ладу, раду, що зробити. От не було в них резервів. До речі, Росгвардія так і не з'явилася толком на полі бою, хоча ми з тобою згадували колись, після недопутчу Пригожина їм надали в цьому минулому році дозвіл мати важке озброєння.
Так.
Віктор Золотов навіть не присутній був на нараді у Ш-, з Шойгу, з Білоусом, з Герасимом, з Путіним. До речі, про Шойгу це вже мем. Обличчя Шойгу, от там просто таке похмуре, похмуре, як Шойгу. Ну, тут, ну, це дійсно, радіти йому немає за що. Можливо, свої внутрішні проблеми, про своє оточення, яке заарештовується. Що, що бачимо? Переміщується морська піхота Тихого Чорноморського флоту Російської Федерації туди, підрозділи різноманітні, от з Харкова, Б П Л А, там декілька тисяч військових повідомлялося, вони туди переміщуються. А Україна свої резерви ще основні не втягнула, наскільки ми бачимо. Ми бачимо велике скупчення безпілотної авіації там, тобто там серйозні наші хлопці знаходяться, декілька тисяч, і вони дуже активно оперують.
Угу. Угу.
Питання яке? Скільки у нас є ресурсів взагалі от, заховано в кущах, що ми можемо діставати постійно туди? А, це раз. Скільки ресурсів готова задіяти Російська Федерація? Ми розуміємо, що зараз е, Російська Федерація розрахована наступним чином. Рано чи пізно український наступ він зупиниться, бо не можна розтягувати свої ресурси на велику відстань. Російські воєнкори зазначають, вісімдесят сто кілометрів – це максимальна планка для Збройних сил, бо все решта – це паливо, це їжа, це медикаменти, це боєкомплект, який треба цю відстань вести. Це ж не просто типу автостраді, там, умовно, Київ-Бориспіль, вступив там сто п'ятдесят, там, за сорок хвилин ти вже на місці. Ні-ні-ні-ні-ні, там же є безпілотники, там обстріли постійні є. Тому вони так розраховують і вони сильно не поспішають. Тепер, можливо, я забігаючи наперед, але спробую а, висунути ще одну версію, на що це нам потрібно, яку ще, в принципі, не озвучували, ну, є така думка в мене. А, окрім торгів, згадай, будь ласка, коли диктатор Путін каже, що будь-які перемовини повинні починатися з врахування поточних реалій на землі. Оу, поточні реалії на землі. Неважливо, з якої сторони, з російської, з української. Тобто Україна каже, окей, поточні реалії, так поточні реалії.
Угу.
Що там, Суджа, Корінєва, Льгов, поточні реалії. Так, для Російської Федерації це не критично, але це можна порівняти, як, не знаю, як, не знаю, там, голка, там, не знаю, от в, в, в руку зайшла, так, начебто не критично, але вона постійно болить, вона може там нагнивати, там, ну, тобто процеси йти різноманітні, і, можливо, це такий вихід на больовий прийом борцівський, щоб змусити Путіна бути більш гнучким при проведенні там тих мирних перемовин.
Так, давай же тоді все-таки спробуємо дати відповідь на запитання, куди можуть піти далі.
Куди ми далі, далі піти? Я ж, як я сказав, як я сказав, в залежності від того, чи є у нас ресурси. Якщо у нас ресурси є, якщо всі резерви не введені, то я припускаю, моє припущення наступне.
Угу.
Якщо відкриваємо мапу Deep State, давай відкриємо з тобою, ми можемо побачити міст, ну, місто, село Суджа, а раптом що?
Угу.
Якщо наші Збройні сили будуть рухатися а, кажуть, строго на север, ні, не строго на, на північ, строго на а, схід в напрямку міста Білгорода і, наприклад, перекриє або там прямо, або опосередковано сполучення між Курськом та Білгородом, перекриє цю автостраду.
Угу. Угу.
Оу, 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 це виглядає вже нічого собі, тобто відрізається по великому рахунку область, тобто обласний центр. Так, там ще будуть дороги, сполучення, але ж це центральна дорога.
Угу.
Тобто, уявимо собі, місто знаходиться в напівоточенні. Обласний центр знаходиться в напівоточенні. Там порядка вісімдесят кілометрів до цієї дороги, ну, по прямій,
Угу.
а раптом Україна буде контролювати, там, не знаю, опосередковано обстрілами тільки і безпілотниками.
Угу.
Я, це серйозний вплив, тобто вже дві області. Захід в Курську область, контроль міста Білгорода. Я думаю, це
Так, я воно щойно карту продемонстрував, щоб хто нас дивиться, могли бачити, дійсно від...
можна взяти лінійку і виміряти просто від Суджі, наприклад, лінійку, і до цієї дороги, там, здається, вісімдесят кілометрів.
Угу.
В принципі, це вкладається в концепцію планки Збройних сил, що, ну, окей, вісімдесят кілометрів.
Угу.
То, ймовірніше за все, евакуація із прикордонного району Білгородської області, оголошена вчора губернатором Білгородської області, вона не випадкова була?
Ну, бо там повідомлялося вчора станом на ранок, що є боєзіткнення з українськими військами.
Угу.
І, до речі, ми досі з тобою, ще раз, ми гадаємо, жодного інсайдів у нас немає.
Угу. Так, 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 так.
Дисклеймер твоєму, твоїй аудиторії кажу, що, ну, щоб не було там, ви там розкрили державну таємницю. Ще раз, ми просто припускаємо, гадаємо на мапі Deep State. А ми не знаємо, де основний напрямок удару Збройних сил.
Угу.
Може виявитися так, що курський удар – це просто там, ну, такий там конфеті. Пш.
Угу.
Справді він планується в іншому напрямку.
Угу. Окей. Ну, добре, тоді будемо спостерігати, куди і в якому напрямку можуть рухатися Збройні Сили України. Побажаємо їм, звісно, щоб вони залишалися цілими неушкодженими і щоб втрат було якомога менше. А заяву Костенка ми поки що ще раз сказали, ми просто намалювали якісь сценарії. А, втім, я так розумію, руху на Москву ти не допускаєш, бо це дуже глибоко. Бо оці заки-, шапкозакидательства, типа, та ми завтра, зараз на Москву, ми дійдемо, там всіх розбомбім, ну вони, як на мене, теж мало реально.
Ну, давай будемо ре-, реалістами. Ще раз, виглядає так здорово, хотілося б, щоб там на, це, господи, танк «Леопард» проїхався по Москві, там по мавзолею один раз шарахнули на кремлівську стіну український прапор.
Угу. Угу.
Ну, давай так, до Москви скільки сотень кілометрів? Е, є Курська область, за нею є, е, що там, господи, Орел, і що ж там за область? Воронезька, здається, область.
Угу. Угу.
І потім Тула, і потім тільки Московська область. Ну, скільки у нас повинно бути десятків тисяч людей, щоб зробити цей стрибок? Можливо, там обійти Курськ, можливо, о, тобто дві області поставити в букву, в позицію букви Z, як росіяни полюбляють, то чому б ні? І чим більше біженців буде з цих регіонів, а, а вони інтуїтивно куди біжать? На північ? В Білорусь? Ні, на північ, в Москву, бо там здається, що ну там точно не зайде.
Так, так.
Москва, Тула. Чим більше буде цих людей, які з отакими очима круглими, що там стріляють поляки, вони це всю інформацію принесуть спочатку в Курськ, потім з Курська в Тулу, з Тули вже в Московську область. Тобто, щоб максимально дати паніку. Можливо, це і спрацює, але ось, ну, поки що станом на зараз, от на тринадцяте число, ну, про Москву, ну, давайте ще скажемо Пітер, ну, хочемо повісити прапор на е, крейсері «Аврора». Хоча Д Р Г, в принципі, може це зробити.
Я, я тебе розумію, що ти все правильно кажеш, просто багато такої ейфорії шириться, і коли Ліндсі Грем приїжджає і каже, надеріть путіну зад, надеріть путіну дупу, то, звісно, це звучить дуже гарно, але насправді це швидше така алегорія, аніж реальність, яка може бути. Ваня, я тобі дуже дякую. В принципі, ми розібрали ситуацію, я думаю, коротко, лаконічно, не будемо перевантажувати зараз глядачів, бо, в принципі, можна підвести риску так. Будемо рухатися туди, куди ми зможемо дійти і зупинимося там, де ми зможемо це утримувати довго. А далі з реалій на землі будемо підходити до переговірних позицій з Кремлем.
Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною. Дякую тобі, Ваня, що ти також нам допоміг зараз розставити крапки над «і», щоб ми тут всі трішки приземлилися після цієї, після цього тижня ейфорії успішного наступу З С У. І ще раз побажаємо хлопцям залишатися цілими і неушкодженими. Всього доброго, побачимося.
Все, дякую, удачі.